сорок три, п'ятдесят чи може відразу сімдесят дюймів. Всім привіт! Сьогодні на каналі АЛЛО огляд нових телевізорів від компанії Sharp. Цей японський бренд не обмежується розмірами і надає звичайним користувачам особливості, які раніше були доступні за немаленькі кошти. Та з Sharp ви отримаєте просунуту систему, якісне звучання та вибір діагоналі, що стане головною особливості найбільшої новинки. Та й в інших дрібницях Sharp не пасуть задніх. А детальніше про всі ці три ті ві, що потрапили до нас на огляд, ви сьогодні дізнаєтесь, тому не буду гаяти час. Погнали до оглядів і почнемо з першого, найменшого ті ві на огляді Sharp сорок три F H два E A. Ця модель має сорокатрьохдюймову лед матрицю з роздільною здатністю Full H D. Цього вистачить для комфортного перегляду фільмів, серіалів чи відео на YouTube. А при грі, використовуючи ігрову консоль, здійснюється менше навантаження на систему, і зображення буде мати краще налаштування графіки і стабільний фреймрейт навіть в вимогливих проектах. Крім того, ця модель має два восьмиватних динаміки, що дозволить отримати досить гучний, але якісний звук. Та в параметрах всіх сьогоднішніх новинок ви зможете індивідуально налаштувати зображення, його передачу кольорів, яскравість та баланс білого. Крім того, в новинках присутні технології покращення зображення, зменшення шуму, зменшення зернистості та система збільшення плавності зображення. А Game Mode з режимом низької затримки дозволить на повну зануритись в якісний геймплей на діагоналі сорок три, п'ятдесят або сімдесят дюймів. Та повернемось до нашої моделі сорок три F H два E A, а саме її зовнішнього вигляду. Новинка має дві ніжки, що надійно втримає телевізор на столі або тумбі. І ззаду ви знайдете всі необхідні роз'єми для підключення, а саме два порти ю ес бі Type A, два входи для антен, три ейч ді ем ай, ар сі ей, оптичний аудіовихід і ар джей сорок п'ять для дротового підключення інтернету. Але ви можете підключитись до інтернету за допомогою Wi-Fi. Ну і комплектний пульт зроблено із матового пластику, та в моделі діагоналю сорок три він керує ті ві за допомогою інфрачервоних променів. Він виділяється своїм унікальним дизайном, що притаманно пультам управління всіх сьогоднішніх ті ві, зручними кнопками регулювання гучності та перемикання каналів, окремими клавішами керування плеєром та окремою панелью швидкого запуску стрімінгових сервісів. Далі на черзі Sharp п'ятдесят джі ел сорок два шістдесят E. Це просунутий ті ві, який має пульт управління з підключенням по Bluetooth. Роз'єми доповнились четвертим ейч ді ем ай і трьох з половиною міліметровим виходом для підключення навушників і мікрофону. Сам ті ві має дві ніжки, які розташовані по краям, але вони зроблені із якісного металу, що додає стійкості новинки на рівній поверхні. А екран – це дійсно перлина Sharp. п'ятдесят джі ел сорок два шістдесят E має діагональ п'ятдесят дюймів, а матрицю зроблено по технології лед з роздільною здатністю чотири ка. Цей дисплей дійсно має чудову максимальну яскравість і підтримує сучасні технології покращення зображення H D R і Dolby Vision. Це надає більшого занурення в фільм, серіал чи просто H D R відео з YouTube завдяки збільшеній контрастності та відображенні натуральної яскравості неба, ліхтариків чи інших джерел світла. Але звісно, зображення – це лише частина формування насолоди від контенту. Важливу роль відіграє звук, і в Sharp встановлено два динаміки потужністю по десять ват. Та ви можете тонко налаштувати звук завдяки просунутій системі. Можна встановити як різноманітні готові пресети, так і змінити окремі параметри, що дозволяє індивідуалізувати звук під ваші потреби на всіх сьогоднішніх T V на огляді в моделях сорок три, п'ятдесят і сімдесят дюймів. А ось ми й прийшли до найбільшого представника Sharp на огляді сімдесят F N два E A. Цей T V дійсно має немаленькі розміри. Діагональ сімдесят дюймів, це майже сто вісімдесят сантиметрів. Його розміри складно передати вам через екран. Ширина новинки складає сто п'ятдесят шість сантиметрів, а висота на двох металевих ніжках, які знаходяться по краям для більшої стійкості на рівній поверхні, складає дев'яносто шість сантиметрів. Для його транспортування і розпакування потребується не менше двох людей, тому майте це на увазі при покупці Т В такої діагоналі. Його екран – це чотири К L E D-матриця, що підтримує такі сучасні технології, як H D R і Dolby Vision. Переглядати будь-який контент на цьому T V – це справжня насолода, зображення якісне, чітке, картинка швидко оновлюється, що є важливим параметром для геймерів. Та варто зазначити, в моделях п'ятдесят G L сорок два шістдесят E та сімдесят F N два E A є технологія Active Motion, яка прибирає нечіткість і тремтіння при відображенні динамічного контенту, тому будь-які об'єкти, що рухаються, виглядають більш реалістично, як у житті. Крім того, аудіосистему новинки розробляли спеціалісти Harman Kardon, і він підтримує такі технології, як Dolby Digital і Dolby Digital Plus, що робить звук більш деталізованим і глибоким. А технологія D T S Virtual X надає звучанню глибину та точність, що дозволяє наповну розкрити потенціал двох дванадцятиватних динаміків. Ця новинка має схожий набір роз'ємів з діагоналлю п'ятдесят дюймів, але в ній додатково з'явився кардрідер. Крім того, пульт управління прийшов до нас з моделі п'ятдесят G L сорок два шістдесят E, тому може керувати телевізором як інфрачервоним бластером, так і по Bluetooth, і має на собі кнопку швидкого запуску Google Асистенту і мікрофон для диктування телевізору своїх запитів. Та час перейти до системи, і моделі Sharp діагоналю сорок три і сімдесят дюймів можуть похизуватися Android T V. Ця система має кілька цікавих особливостей, а саме Google Play з безліччю корисних застосунків для розваг, перегляду потокового телебачення і різноманітні стрімінгові сервіси. Android T V – це всім знайома система, яка отримала чудове оновлення до Google T V, що ви можете оцінити на моделі діагоналі п'ятдесят дюймів. В ній ми отримаємо новий дизайн головної сторінки, перенесений магазин застосунків Google Play в окрему вкладку. Швидкі налаштування зробили більш зручними для зміни параметрів під час перегляду фільмів чи грі. Це дійсно круте оновлення, яке поліпшило досвід користування системою. Та завдяки програмному забезпеченню від Google В усіх моделях є можливість управляти T V за допомогою смартфону через застосунок Google T V або транслювати картинку, використовуючи технологію Chromecast. Тому насправді новинки від Sharp – це саме ті T V, які мають чудове сполучення ціни і якості і надають користувачам якісне зображення, звук та просунуту систему. І на цьому ми будемо закінчувати наш огляд. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!